Німеччина змінюється, друзі, і разом з нею змінюється життя всіх, хто тут живе, працює чи просто шукає безпечний дім. Сьогодні поговоримо про те, що приносить нам 2026 рік в Німеччині, та про те, чому німці одночасно і більше заощаджують, і частіше думають про еміграцію. Ми розберемося, як зимова погода перетворюється на систему штрафів для водіїв, чому водійські права досі коштують тисячі євро, що мав на увазі Фрідріх Мерц, коли закликав німців більше працювати, і чи справді економіка виходить із застою. Подивимося, скільки реально отримують німецькі пенсіонери не лише з державних пенсій, а й з додаткових доходів і власного житла. А наприкінці, як завжди, політичний барометр. Про це все і не тільки, і головне про те, як це все безпосередньо впливає на вас у сьогоднішньому нашому випуску. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали! Оскільки це перший випуск у 2026 році, логічно почати з простого запитання: а що саме змінюється для тих, хто живе в Німеччині вже зараз, у грошах, рахунках і планах на майбутнє? З нового року країна входить у черговий етап підкрутки правил. Мінімальна зарплата зросла до 13 євро 90 центів на годину, і це брутто. Разом із нею підтягнулася й межа для міні-джобів. Тепер це 603 євро на місяць. Формально плюс у кишеню тим, хто працює за мінімалку або підробляє. Але паралельно це означає і більше уваги з боку Джобцентр та податкових. Кожен євро дедалі частіше під мікроскопом. У гастрономії держава зробила крок назад до ковідних часів і знову знизила ПДВ на їжу в кафе та ресторанах до 7%. Ресторатори з полегшенням зітхнули, а ми всі тихенько сподіваємося, що бодай частина цього відчується і у нашому чеку. Хоча, чесно кажучи, коли на плечах оренда, енергоносії і зарплати, далеко не кожен ресторан може дозволити собі передати цю знижку гостям. Невеликий, але відчутний плюс для сімей. Дитяча допомога зросла до 259 євро на дитину. На фоні цін на оренду і продуктовий кошик це не революція, але для багатьох родин це кілька зайвих десятків євро. З іншого боку, дорожчий проїзд. Deutschlandticket тепер коштує 63 євро на місяць. Філософія проста: щоб система загальнофедерального абонемента не завалилася фінансово, платити доведеться трохи більше. Для тих, хто щодня їздить на роботу чи навчання, це вже не дрібниця, а постійна стаття витрат. І, мабуть, найчутливіша зміна для тих, хто залежить від соцсистеми. Бюргергельд поступово відходить у минуле. На заміну приходить нова модель базового забезпечення Grundsicherung. На папері суми виглядають схожими, але правила стають жорсткішими. Що саме змінюється, я вже розповідав в одному з своїх попередніх випусків.
На цьому фоні дуже показово виглядає ще одне дослідження, цього разу від DZ Bank. Фінансові активи домогосподарств у Німеччині перевищили позначку в 10 трильйонів євро. Це гроші на рахунках, інвестиційні фонди, страхові продукти, акції, тобто усе окрім нерухомості. Німці залишаються дуже бережливою нацією. В середньому з кожних 100 євро доходу вони відкладають близько 10. У перерахунку приблизно 270 євро заощаджень на місяць на одне домогосподарство. Але, друзі, є одне але, яке різко охолоджує романтичну картинку про заможних німців. Приблизно половина всіх цих активів зосереджена в руках близько 10% найбагатших домогосподарств. Хто має капітали, вкладається в ринки, той багатішає швидше. Хто живе від зарплати до зарплати, часто просто фізично не має чого відкладати. І цей розрив дедалі стає більш відчутним. На все це накладається ще один тривожний сигнал, але вже від соціологів. Дослідження Німецького центру досліджень інтеграції та міграції показало, кожен п'ятий мешканець країни замислюється про еміграцію. Серед тих, у кого немає міграційного минулого, таких близько 17%. Серед людей, які самі переїхали до Німеччини, таких вже третина. А серед дітей і внуків мігрантів ця частка ще більше і сягає майже 37%. Особливо показова цифра для нас із вами – близько 31% виходців із країн колишнього СРСР кажуть, що всерйоз думають про від'їзд з Німеччини. Причини дуже знайомі. Надія на краще життя десь ще, втома від бюрократії, досвід дискримінації за походження, акцент та паспорт. Виходить парадокс: країна, яка формально пропонує високу мінімальну зарплату, сильну соцсистему і можливість відкладати, паралельно породжує велику кількість людей, які почуваються тут не до кінця вдома. Але перш ніж вирішувати, в якій країні жити вдовгу, добре б хоча б не втратити гроші тут і зараз, буквально по дорозі додому. Бо наступна тема дуже приземлена, зимова і болюча для гаманця. Зима в Німеччині нарешті нагадала, що вона зима, а це сніг, лід і мінусова погода. А разом із цим і нагадування від поліції та автоклубів, про які ми поговоримо далі вже в нашому наступному сюжеті. Зима цього року в Німеччині нарешті показала свій характер. Сніг, мінусова температура, слизькі дороги. І разом із першими гарними фото в соцмережах повертається те, про що багато хто воліє не думати.
Зимові правила для водіїв і дуже реальні штрафи за їхнє порушення. Німецький автоклуб ADAC, у якому понад 20 мільйонів членів, традиційно нагадує: перед виїздом на дорогу машину потрібно очистити не для галочки, а по-справжньому. Не тільки лобове скло, а весь автомобіль – дах, капот, вікна, двері, дзеркала і номерні знаки. Сніг і крига, що злітають з вашої машини на швидкості, це не дрібниця, а потенційна причина аварії. Якщо через це щось станеться, відповідальність буде вже не символічною. Друге правило, яке багатьох дратує, але його краще прийняти як даність – прогрівати мотор на місці із заведеною машиною під будинком заборонено. В Німеччині це вважають зайвим шумом і шкодою для довкілля. Захотіли як вдома, завів і пішов чистити машину. Офіційно за це можна отримати штраф у розмірі 80 євро. І це ще без урахування виховної бесіди від сусідів. Окрема тема – гума. Їздити взимку на літніх шинах у Німеччині не бажано. Потрібні зимові або всесезонні шини з відповідним маркуванням і достатньою глибиною протектора. Орієнтовно це від 4 міліметрів. Якщо поліція зупинить вас у зимових умовах на невідповідних шинах, це мінімум 60 євро штрафу плюс один штрафний бал у Фленсбурзі. Якщо при цьому ви ще й створили аварійну ситуацію, це може бути значно дорожче. Ще один нюанс, про який багато хто забуває, це швидкість. Під час снігопаду діє принцип краще повільніше, ніж потім шкодувати. Формально, якщо ви їдете занадто швидко при поганій видимості чи зимових умовах, поліція може виписати штраф у розмірі 100 євро і знову ж таки один бал. Тут важлива не тільки цифра на знаку, а те, як поліція оцінить ситуацію. Непристосована до умов швидкість – дуже еластичне формулювання. Є й дрібніші, але показові штрафи. Не до кінця очищене лобове скло – мінус 10 євро. Номерний знак, заліплений снігом, це ще мінус 5 євро. Їх майже ніхто не боїться, але вони дуже добре показують логіку німецького підходу. Бачити і бути видимим – це не рекомендація, а обов'язок. І нарешті те, що багато хто робить, бо всі так їдуть – вирушати в шлях із шаром снігу на даху чи капоті. Якщо вас зупинять, офіційний штраф 25 євро. Але справжня проблема починається тоді, коли ця снігова шапка летить на лобове скло машини позаду або на зустрічну смугу. Тоді мова вже не лише про 25 євро, а й про реальну небезпеку для інших. Але вся ця зимова історія веде нас до наступного дуже практичного питання. Бо поки говоримо про правила й штрафи, логічно запитати, а що з самими водійськими правами? Чи стане Отримати німецьке посвідчення водія в 2026 році простіше і дешевше, як обіцяли політики, чи це знову перенесли на потім? Чому багато автошкіл вже зараз б'ють на сполох, а майбутні водії намагаються вичекати цифрову реформу? Про те, скільки реально коштуватимуть права в Німеччині, що змінюється з 2027 року і чи варто відкладати навчання, поговоримо далі у нашому наступному сюжеті. Поки в Німеччині точаться дискусії про те, як і коли українцям доведеться міняти свої посвідчення водія на німецькі, є ще одна новина, яка відкладає вже на 2027 наші сподівання. У 2026 році отримати німецькі права дешевше не стане, хоча багато хто вже зарахував можливу економію. Сьогодні повний курс на права в Німеччині коштує в середньому від 2,5 до 4,5 тисяч євро. Часто буває це близько 3400 євро. Це те, що реально платять люди з урахуванням теорії, практики, додаткових годин, екзаменів і перескладань. Ще донедавна політики продавали іншу картинку. Федеральне міністерство транспорту обіцяло цифрову революцію у драйвінг-освіті. Теорію можна буде вчити через застосунок, без обов'язкових лекцій в автошколі. Кількість теоретичних питань на іспиті планували скоротити, нині їх аж 1169. Частину практики перевести в симулятори, а сам практичний іспит урізати з нинішніх приблизно 40 хвилин до мінімального стандарту ЄС 25 хвилин. Логіка була проста: менше бюрократії, більше цифрових рішень, швидше навчання, дешевше права. І звучало це так, що багато хто вже в подумки відклав навчання на після реформи. Але, як це часто буває в Німеччині, обіцяли одне, а за фактом з'їхали на інші терміни. Те, про що говорили як про зміни вже у 2026 році, тепер офіційно відсунули щонайменше на 2027. І це означає дуже просту річ. У 2026 права все ще коштуватимуть дорого. Система автошкіл залишиться в основі такою, як і є на зараз. І все це відчуває ринок. Баварська телерадіокомпанія БР пише, що кількість нових учнів у автошколах різко впала, особливо у листопаді і грудні минулого року. Багато молодих людей вирішили перечекати, сподіваючись зекономити на цифровій реформі. І поки молодь рахує, чи витягне 3-4 тисячі євро на права, федеральний уряд паралельно посилає інший сигнал. Німці мають більше працювати. Канцлер Мерц критикує ідею чотирьохденного робочого тижня, згадує, що в Швейцарії працюють на сотні годин більше і каже, вартість робочої сили надто висока, продуктивність замала. Що це означає для економіки, для нас із вами, чи справді німці мало працюють? Про це поговоримо вже в нашому наступному сюжеті.
Канцлер Фрідріх Мерц вирішив охолодити всі розмови про чотириденний робочий тиждень. Він чітко сказав: продуктивність праці в Німеччині недостатня. У Швейцарії працюють у середньому на 200 годин на рік більше, ніж у нас. Вартість робочої сили в Німеччині занадто висока, тобто ж ми маємо її знизити. Тобто сигнал простий і доволі неприємний. Ніякої загальнонаціональної чотириденної казки найближчим часом не буде. Навпаки, уряд очікує більшої віддачі від тих, хто вже працює. При цьому дискусія про короткий робочий тиждень не вигадка лінивих. У Німеччині вже були експерименти, частина компаній тестувала чотириденний формат із збереженням зарплати. Десь вийшло зберегти або навіть підняти продуктивність, а десь, якщо чесно, ні. Але загальний висновок експертів такий: чотириденка можлива, але це не чарівна паличка, а складна реформа, яка потребує інвестицій, зміни організації праці і не підходить одним махом для всієї економіки. І тут логічно випливає наступне питання. Як у цій моделі живуть ті, хто вже відпрацював усе життя і вийшов на пенсію? Скільки реально отримують німецькі пенсіонери, на що живуть і наскільки великі відмінності між середньою пенсією та реальними доходами літніх людей? Про це все через декілька секунд. Згідно зі звітом Мінпраці, середня державна пенсія в Німеччині становить трохи менше 1100 євро бруто. На перший погляд цифра не вражає, особливо якщо згадати про німецькі ціни, особливо на житло. Але це лише частина картини. Федеральний інститут демографічних досліджень подивився ширше, не тільки на державну пенсію, а на весь дохід людей 65+. І тут справжня Німеччина сильно відрізняється від стереотипної. По-перше, більшість літніх людей мають кілька джерел доходу. 62% подружніх пар і 46% одиноких пенсіонерів отримують гроші не лише з державної пенсії, а й з приватних пенсійних фондів, страхових програм, інвестицій чи інших паперів. Приблизно 20% пари, 10% одинаків мають додатковий дохід від оренди житла, причому на Заході таких удвічі більше, ніж на Сході. Це наслідок старого поділу країни, який досі видно в гаманцях. Як це виглядає в чистих цифрах на руки? Одинокі чоловіки 65+ мають у середньому близько 2210 євро нетто на місяць. Одинокі жінки приблизно 1860 євро. Подружні пари у середньому близько 3760 євро чистими. Тобто зовнішня пенсія в 1100 євро – це лише один шар. Дуже часто це не основний, а просто один із компонентів загального доходу. Ще один цікавий момент.
Чим нижча встановлена законом пенсія, тим менша її частка в загальному доході. Ті, хто має дуже малу пенсію, часто або мало працювали офіційно, або значну частину життя мали інші джерела доходу. Наприклад, пари зі середньою державною пенсією лише 317 євро на людину насправді мають близько 5300 євро загального місячного доходу. Самотні чоловіки з державною пенсією менше 500 євро фактично мають у розпорядженні приблизно 2750 євро на місяць. У самотніх жінок із дуже низькою державною пенсією ця цифра складає понад 1700 євро загального доходу. Секрет, друзі, простий, він у додаткових пенсіях, оренди, заощадженнях, а ще в тому, що багато хто в старшому віці вже не платить повну ринкову оренду. За даними демографів, 7 із 10 подружніх пар, майже половина одинаків живуть у власному житлі або без орендної плати. Чи означає це, що всі німецькі пенсіонери живуть як у рекламі банку? Зовсім ні. Кожен десятий в старості змушений жити на дуже низький дохід. Жінки, особливо із Західної Німеччини, часто мають меншу державну пенсію, бо довгі роки працювали неповний день або взагалі випадали з ринку праці через дітей. Але загальна картина така: офіційна середня пенсія виглядає скромно, а реальний середній дохід літніх людей значно вищий, ніж звикли думати і німці, і ми з вами. Чому це важливо для українців? По-перше, ми бачимо, чому німецька держава так жорстко ставиться до теми внесків, легальної роботи і довгострокової інтеграції. Усі ці довгі історії про мінімальні стажі, обов'язкові внески, вікові ліміти і вимоги до зарплат – це не бюрократична фантазія, а частина великої гри. Хто і за чий рахунок буде утримувати нинішніх і майбутніх пенсіонерів. По-друге, стає зрозуміліше, чому тема пенсій так сильно впливає, вибачаюсь, на політику. Люди, які сьогодні працюють і платять податки, дивляться на цифри і запитують, чи вистачить їм на старість, чи не з'їсть систему міграція, чи здатен уряд контролювати витрати, чи ні. Саме на цих страхах сьогодні грають різні політичні сили. Одні кажуть, потрібно більше працювати і урізати соцвиплати, інші – боротися з нерівністю і піднімати податки для багатих. А хтось третій переводить розмову на ще більш емоційну тему. І дуже часто це міграція, громадянство або на своїх та чужих. Хто скільки і за кого готовий голосувати сьогодні і що це може означати для людей та інших мігрантів у цій країні. Про це все в нашому фінальному сюжеті.
Як ви вже звикли, на закінчення наш традиційний політичний барометр. Свіже опитування інституту ГМС показує: ультраправі з «Альтернатива для Німеччини» виходять уперед, 27% підтримки. Консервативний блок ХДС-ХСС має 24% і вперше за довгий час опиняється так далеко позаду. Соціал-демократи тримають на рівні близько 15%, зелені близько 12%, ліва партія близько 10%. І новий союз Сари Вагенкнехт балансує біля 4%. Політичний сигнал тут простий. Традиційні партії втрачають довіру, а протестний електорат посилює позиції АФД, передусім на фоні страхів за економіку, міграцію та соціальну систему. Для нас з вами це означає: чим сильнішою стає АФД, тим гучнішими в Німеччині будуть вимоги скоротити соцвиплати, посилити міграційну політику і переглянути підтримку України. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Новий рік тільки почався, попереду багато рішень, реформ і дискусій. Тож бажаю вам сил, здоров'я, ясної голови і трохи більше спокою, ніж дає нам німецька політика. Я Олег Полищук, а ви на каналі «Німеччина загалом та зокрема». До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!